Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Богданом Янківом та командою 7eminar.com. Сьогодні будемо говорити про те, що очікує ФОП першої та другої групи з 1 серпня після того, коли набуде чинності відомий законопроект 8401. Додивляйтесь до кінця, щоб розібратися з цими питаннями, а також пишіть свої запитання в коментарі, на все обов'язково відповім. Законопроект 8401 частково та поступово повертає довоєнні правила роботи для таких ФОПів. Виключається норма податкового кодексу, яка давала можливість не платити єдиний податок. Тобто, починаючи з 1 серпня і надалі, навіть під час дії воєнного стану, єдиний податок потрібно буде для ФОП на першій та другій групі платити обов'язково. Заднім числом за період з 1 квітня 2022 року і до 1 серпня 2023 року доплачувати єдиний податок не потрібно, оскільки діяла пільга. Для таких платників податків навіть передбачить окремий спеціальний пункт, в якому буде вказано, що суми штрафних санкцій та пеню за несплату єдиного податку за вказаний період з 1 квітня 2022 по 31 липня 2023 року пеня і штрафи підлягають списанню. Проте все ж залишається три винятки, коли єдиний податок навіть з 1 серпня можна буде не платити і надалі. А саме, якщо у вас податкова адреса на тимчасово непідконтрольних територіях, також якщо ви взяли відпустку, яку можна брати один раз в рік, та за один раз в місяць можна не платити єдиний податок, якщо ви взяли лікарняний понад 30 календарних днів. Що стосується ЄСВ, то його залишають без змін. В законопроекті 8401 про нього взагалі не згадують, а це означає, що ЄСВ, як і раніше, сплачуємо повністю добровільно та за власним бажанням. В разі, якщо ви ЄСВ сплатили, це означає, що вам нарахують страховий та пенсійний стаж. Якщо не сплатили, страховий та пенсійний стаж не нараховується, але жодних штрафів та пені за це немає. Ця норма діє до закінчення воєнного стану та 12 календарних місяців після нього, звичайно, якщо до того часу її не підкоригують якимось іншим законом, але законопроект 8401 її не рухає. Хочу нагадати, для того, аби користуватися пільгою по ЄСВ та єдиному податку, у звітності потрібно вказувати нульові нарахування. В іншому випадку податківці будуть вважати, що ви пільгою не користуєтесь, і податок будуть вам нараховувати. І єдиний податок, і ЄСВ. Інші зміни, які приносить законопроект 8401 для ФОП на другій групі, стосуються касового апарату. Чому говорю про ФОП на другій групі? Оскільки для першої групи ФОП касовий апарат взагалі не потрібен був ніколи і продовжується ця пільга діяти. Пункт 12 прикінцевих та перехідних положень закону про РРО тепер буде виглядати по-новому. А саме, суб'єкти господарювання звільняються від відповідальності за порушення вимог цього закону, тобто закону про РРО, вчинені ними за період з 1 січня 2022 року, на що акцентую, аж до 1 жовтня 2023 року, крім відповідальності за порушення здійснення розрахункових операцій при продажу підакцизних товарів, при здійсненні діяльності з купівлі-продажу іноземної валюти, а також діяльності у сфері організації та проведення азартних ігор. Тобто до 1 жовтня і надалі діє воєнна пільга щодо касових апаратів, а з 1 жовтня 2023 року потрібно буде поставити касовий апарат, якщо у підприємця наявні так звані розрахункові операції. Вже на цьому слайді ви бачите типовий перелік розрахункових операцій на думку податківців. По-перше, податківці вважають, що отримання готівкових платежів та платежів через термінал у роздрібній торгівлі – це розрахункові операції. По-друге, приймання платежів на ключ-карту та інтернет-еквайринг. По-третє, це приймання платежів через служби доставок типу NovaPay, а також маркетплейсів, наприклад, WayForPay. Ці платежі всі потрібно фіскалізувати. Окремо зупинюся на популярному питанні, чи можу користуватися терміналом, якщо немає касового апарату. До 1 жовтня 2023 року ця норма дає можливість це робити. Після 1 жовтня касовий апарат стає обов'язковим, так як ми вже з вами проговорили. Також інше популярне питання, чи буде все ж таки відповідальність за відсутність касового апарату з початку воєнного стану і до 1 жовтня 2023 року. Знову ж таки, так як ми з вами проговорили і знову бачимо це на слайді, оновлена редакція норми, яка давала пільгу підприємцям, звільняє від відповідальності за будь-які порушення, вчинені в межах цього закону про РРО аж з 1 січня 2022 року і до 1 жовтня 2023 року. Тому за цей період санкцій не мало би бути. Звертаю увагу, що на сьогоднішній момент ми з вами проговорюємо прийнятий законопроект 8401, але на момент зйомки відео він ще не підписаний президентом та не опублікований, а отже не став законом. Тому про всяк випадок треба слідкувати за новинами, щоб розуміти його кінцевий статус. Отже, законопроект 8401 для ФОП на першій та другій групі готує певні зміни. По-перше, сплата єдиного податку стає обов'язковою з 1 серпня. ЄСВ залишається без змін, його можемо не платити і надалі. Обов'язковість фіскалізації розрахункових операцій повертається з 1 жовтня та санкції з 1 січня 2022 року по 1 жовтня 2023 року за порушення роботи з касовим апаратом не застосовуються, а підприємці звільняються від цих санкцій. Якщо цей випуск був корисний, обов'язково ставте лайк та діліться з колегами і підпишіться на бухгалтерський канал номер 1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати повністю безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, то тоді очікуємо вас на бухплатформі, де щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Безупинно також працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та потрібні для вас довідники. Щоб мати такого класного помічника, ставайте передплатником бухплатформи, посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нових зустрічей!